Ну що, усім привіт, шановні глядачі! Спробуємо із вами новий формат відео. Буду готувати <laughs> зараз, неначе в прямому ефірі. Звісно, що я записую відео, сподіваюсь, пам'яті мені там вистачить. Вирішила приготувати котлетки. Купила ось такий фарш вчора, домашній, своя лінія, свинина яловичина. І планую зараз приготувати котлетки. Тут у нас пів кілограми з упаковочкою одразу пішов фаршик. Так, пів кілограми фаршу. Зараз якраз і покажу вам, як готую котлети. Давно на моєму каналі не було ніяких рецептів. І знаєте, чому не було? Тому що, щоб відзняти рецепт, треба підготуватися, по-перше. Я знімаю багато дублів, бо десь там щось не так сказала. Десь щось не попало в кадр, десь мені не подобається, як виглядає картинка. Я це все перезнімаю, переозвучую. У мене, звісно, що не такі прям професійні відео, як у деяких фудблогерів, але все одно я намагаюся, щоб воно виглядало гарно, непогано, щоб приємно людям було за цим спостерігати і, знаєте, як не запиналася в кадрі. Я над цим <laughs> працювала, тому що, як виявилось, от в житті я можу багато, довго, гарно говорити, а якщо включається камера, навіть якщо там я не показую себе, то все одно є якесь хвилювання, воно присутнє. От, і тому кілька разів могла перезнімати це все. Зараз я очищаю батон. Я додаю, до речі, в котлетки батон або булочку. Булочку я забула купити, тому буде ось такий батон звичайний. Зараз я його розмочу у воді і в молоці. І додам туди до котлеток. По-перше, їх буде трішечки більше, не набагато, бо хліба я багато не додаю. А по-друге, мені більше подобається смак, коли я додаю хліб, він як наче ніжніший. Бо коли просто м'ясо, то вони такі жорсткі і якісь плотні дуже, отак би я сказала. Ці скоринки можна буде потім з чаєм ковбаски відрізати, якийсь бутербродик зробити. Потім вони не пропадуть, я хліб не викидаю. От, і з приводу відео повернемось до тієї теми, яку я почала. Багато підготовки, потім багато монтажу, треба ще прописати це все. А це все, я скажу вам, немало часу. От я знімаю розпаковки, коли приходжу за АТБ, І, так скажемо, я розпаковку продуктів знімаю одним дублем, в принципі. Ну, найчастіше буває, що я там перезнімаю, коли щось не вийшло або щось впало. Але в основному одним дублем. Часу набагато менше витрачається. А люди, на жаль, дивляться <laughs> розпаковки за тебе, мій глядач, зокрема, набагато частіше. Я не сперечаюся, буває, деякі рецепти набирають багато переглядів. Ну і, звісно, женусь я не тільки за переглядами, не тільки за якоюсь винагородою, а просто хочеться відчувати, як модно казати, фідбек, зворотній зв'язок хочеться відчувати від глядача, коли йому подобається, цікаво, то і старатися хочеться. А я от кілька останніх рецептів, кому цікаво, можете зайти подивитись, там, здається, сирник був, і ще там якась випічка, щось таке було. Вони навіть тисячі переглядів не набрали. Ну, не знаю, просто знімаєш одне відео, друге, витрачаєш час і згодом уже немає бажання знімати, тому що люди просто не дивляться. А яка винагорода? Це перегляди, це, звісно, що якась там монетизація. Хто б там що не казав, монетизація на YouTube зараз невелика. Хто знімає відео, той більше в курсі. Щоб відео отримало хоча б $1, це треба ще постаратися, я вам скажу. Бувають такі місяці, що зовсім копійки там капають. Так, це приємно, це, знаєте, я ж не заради там монетизації заводила свій канал. Зараз розкажу, заради чого я заводила канал. Але коли капають якісь гроші, хоча б і невеликі, то все одно це приємно. Ти бачиш, що твоя робота винагороджується, бо нехай це і захоплення, але все одно це і робота, це вільний час, який ти витрачаєш. Тому приємно, коли щось капає. А канал я заводила ще в 22-му році. Мені хотілося, ну, знаєте, багато хто знає, що я вимушена була поїхати з рідного дому, і хотілося більше спілкування, хоча б і онлайн в мережі. Так, трішечки води додаю. І якось відволіктись від новин невтішних, чимось завантажити іншим голову. Тому що новини скрізь були не дуже, вони лізли <laughs> з усіх екранів. І хотілося чимось відволіктись таким більш нейтральним. І я вирішила, чому б і не завести свій канал на YouTube. Давно про це думала і вирішила, що цей час прийшов.
Тому завела канал. Спочатку він планувався як канал із рецептами. Я думала тільки рецепти туди знімати. Потім зняла одну розпаковку, другу, побачила, що у мене є однодумці, які раді були поспілкуватися в коментарях. Плюс до того, скажу вам, що перервалося відео на самому цікавому. <laughs> Скажу вам, що до початку повномасштабного вторгнення я була російськомовною, я жила у Харкові. І мій YouTube канал це була непогана можливість ще потренуватися, спілкуватися українською мовою, відточувати свою майстерність, тому що на письмі я українську дуже добре знаю, а от спілкування не вистачало, не вистачало практики. Тому це була чудова можливість. Зараз я думаю, що я відео трішечки зупиню, поріжу цибулю, все перемішаю. Хоча хотіла показати вам, як буду замішувати котлетки, мабуть, все ж таки покажу. І потім вже буду смажити і вже тоді відключусь, тому що треба почистити телефон. Пам'яті не вистачає. От. А хотілося б знімати якісь довші відео. Тому, якщо ви любите дивитись рецепти, то обов'язково підтримуйте. Підтримуйте тих, хто їх знімає, щоб була мотивація, щоб було бажання і натхнення. Бо коли ти бачиш зворотній зв'язок, то хочеться щось створити, якісь ідеї приходять в голову. А коли ти бачиш, що людям не дуже цікаво, вони не переходять, не дивляться. А так сталося, що на моєму каналі сформувалась така аудиторія, яка більше полюбляє відео з моїми щоденними закупками з магазину АТБ. Хтось у мене там в коментарях питав, чи я тільки в АТБ роблю закупки. Ну, в основному в АТБ, тому що АТБ поруч із домом. Мені, по-перше, не тягнути далеко. По-друге, в АТБ я вже знаю, які знижки, знаю, що вигідніше. Я бачу, що і в Сільпо інколи бувають такі вигідні, хороші знижки, але мені туди далі їхати і тягнути звідти далі сумки. І той Сільпо, який ближче додому, то він не дуже привабливий зовні. І мене це, чесно кажучи, зупиняє. Мені подобається, коли в магазині чисто. Хтось там каже, що в АТБ не дуже добре. У нас біля дому АТБ новенький.
Є там іще старі, от я знаю, в Харкові у нас такі сині старі АТБ були, то вони теж бували не надто охайні. А оці вже чорні новенькі, то вони хороші. Тому так, мені в АТБ подобається, вигідні знижки, вигідні пропозиції. Плюс я вже знаю добрий асортимент, знаю приблизно, що любить їсти моя родина, з чого я можу приготувати щось. Тому роблю закупки там. Так, додаю ще сіль, перець, оцей хлібчик. Все добре перемішую і буду смажити вже котлетки. Так, паніровка у мене закінчилась, тому буду окунати в борошно і вже викладати смажитись котлетки. Якщо подібне відео сподобається, буде багато переглядів, то буду частіше брати вас із собою на кухню, показувати, що готую. Але будьте активнішими під цим відео, щоб я розуміла, що вам дійсно це цікаво. Дякую за перегляд. Зараз покажу котлетки, які сформувала. І зустрінемося з вами вже в наступному відео.